Понівечені стіни та зруйнований дах. Такими є наслідки обстрілу Миколаєва, який стався шостого липня. Зараз важливим етапом для постраждалих людей є правильне оформлення документів на відновлення житла. Хто займається цим і як отримати таку допомогу миколаївцям, чиє майно постраждало, далі розкаже Яна Циня.
Вранці шостого липня сюди поцілив російський дрон. Як тут, так і в інших локаціях Миколаєва постраждали житлові будинки. Наразі тут працює спеціальна комісія, яка фіксує всі пошкодження і складає акти обстежень. Ці документи дуже важливі, бо без них постраждалі люди не зможуть отримати компенсації. Детальніше про те, як проходить ця процедура, ми дізнаємося разом з вами.
Комісія проводить обстеження зруйнованих пошкоджених об'єктів внаслідок обстрілу. Ми фіксуємо пошкодження, а саме стіни, стеля, дах, всі конструктивні елементи, які є в будинку. Акти обстежень – це акти, в яких фіксуються обсяги пошкоджень. Ми робимо заміри, ми заміряємо, рахуємо кількість. Після цього складаємо акт, він з'являється в реєстрі в Миколаївському геопорталі, в ер пе зе ем та в президентському. Потім комісія з єВідновлення може працювати в подальшому.
Після того, як фахівці складають акти обстеження, до роботи долучається комісія з єВідновлення, яка визначає та нараховує грошову компенсацію постраждалим. Сьогодні такі документи оформлювали в одному з житлових секторів, де постраждав будинок пана Дмитра.
На момент влучання не знаходився вдома, але бачив шахед, як летів, як падав. То, як сказали представники поліції, якщо б не дерево пі- біля дому, то було б пряме влучання в спальню, в хату сюди. Стіни всі теж, теж в осколках, стіни нема. Тобто теж, ну, повезло, чисто повезло. Якщо б люди були, от можете побачити, як от осколками, щоб, щоб з людиною було. Так же само і от в стіні, вся стіна в осколках.
Дмитро розповідає, що його будинок зазнав руйнувань не вперше за період повномасштабного вторгнення. Близько двох років тому цей житловий сектор вже переживав ворожий удар.
Уже не в перший раз цей квартал вообще, ну, страждає. Тобто і ракета влучала. Попередні рази то там таке по мелочі. Десь якась тріщина, потолок обвалився там трошки. Ну, не в таких масштабах, як зараз. Тобто можна було самому все зробити.
Будинок пана Валерія постраждав уже втретє. Після попередніх обстрілів чоловік не поспішав із ремонтом. Але саме в липні цього року вирішив почати відновлення. шостого липня російська атака знову зруйнувала ці наміри. Та попри все, Валерій сподівається, що зможе повернути своє житло до життя.
Я підготувався для комісії, це тим більше не перший раз. Да, вот. Так, будемо м, м, Будем, э, как говорится, наде- надеяться на, <clears throat> на добре, відновити це, це надо время, все. Да. Думаю, що в, в, в біді мене так не лишат.
Отримати компенсацію на пошкоджене майно може кожен українець, навіть якщо перебуває за кордоном. Для цього можна оформити довіреність на людину, яка представлятиме ваші інтереси на місці, або приїхати особисто.
Якщо, наприклад, ви приїхали десь за кордону і бачите, що ваше майно зруйновано, ви можете в будь-якому разі звернутися до управління архітектурно-будівельного контролю, і ваше пошкодження буде зафіксовано. Якщо це пошкодження навіть минулих лю- років, двадцять третього, наприклад, року, ми можемо це зафіксувати і ви можете розраховувати на компенсацію.
Фіксація кожного ушкодження – це перший крок до відновлення житла і можливості отримати компенсацію. Якщо ваш будинок зазнав пошкоджень, для консультації звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.